Всім привіт! Давайте четвертий день турнірити. І так, оборона моя. Оборона моя Б. То було 2 дні в А там на волосині. За сьогодні вже зарахувала як Б. Ну що ж, так то й так. Ну що, погнали, що сьогодні буде? А, до речі, в мене другий день я записувала без озвучки, <laughs> мене вилетіла запис. Третій день я записувала озвучкою, там отримала 2 хрестика. Але я вийшла, записувала з малим, а він так сміявся, і в мене, коротше, виходило там дуже багато вирізати, то я вже вирішила не викладати те відео. Ну, попробуємо сьогодні якось позаписувати. Що сьогодні буде, не знаю. Як в мене сьогодні пройде турнірний день. Мелендор, так? Ну, Рігард лишається. Мабуть, треба ще когось червоних сюди взяти. Нехай буде, можливо, жабох і, можливо, ця трійка червоних. Вчора в мене був тяжкий турнірний день, 2 хрестика. Сьогодні хто знає, як буде. Мабуть, тут заберу для початку. І, мабуть, отак. Ну, не працює. Сенсор щось. Ну, отак. Мабуть, я його зараз не доб'ю. Хоча. Так, добре, пощастило. І так, вмикаємо смаження. Як на мене, попробувати зараз обережно взяти Мелендера, так, і працювати, наприклад, по Рігарду. Бафаємося. Туди погнав жабох, попробуємо Джунаїдом. Звичайно, це може зараз відпружинити. Ні, не відпружинив, але якби зробити цей хід якось нейтрально, щоб він підсмажився. Угу, добре. Тут пощастило в цьому плані. А тепер червоних нема. Пропали. Угу. Так, фіолетові будуть. Там, до речі, в мене звільнилося місце в альянсі. Можливо, хто хоче, тільки бажано, які в мене вимоги. Адекватно воювати і дуже любити титана. <laughs> Якщо всі ці критерії для вас файно, шикарно, класно, значить, будь ласка, пишіть мені в Телеграм або стукайте в альянс і будемо гуляти разом. Так.
Можна, зараз буде трійка червоних і буде шикарно. Це, можливо, вже з нірвани виходить дівчина. Ще ні? Скільки там їй? Де вона? Один хід. Угу. Ну, добре, почекаємо. Так, бафаємося. Тоді, мабуть, б'ємо. Хоча можна попробувати, можливо, ми доб'ємо її. Та вона й досмажиться, в принципі. Вона вирішила покинути поле бою. Я їй за це прям дуже вдячна. Мабуть, бафнемося. Смаження вже від Кілайл, в принципі, не страшне. Тільки багато червоних мені треба. Угу. Ого. <laughs> Ну, багато, ну це, звичайно, шикарно вилізло. Так, ура, один шот за сьогодні є. І так, о, Джунаїд, Джунаїд, то погано, тому що може бути сповільнення. Що ти робиш? Ману підрізає, це погано. А потім ще на другий цей ми будемо отримувати від яду боляче. Що можу сказати? Тут буде цікава оборона, буде в деякій мірі тяжко. Мелендор, Рігард лишаються. Єдине, я оце так дивлюся, що мені робити з моїми червоними. Погнали. Джунаїд на Джунаїда. Хто кого? Трійка червоних можна зробити. Ну, що будемо робити? Синіх, дуже багато синіх. Прям капець. Ну що, пан Джунаїд, зараз, ну, по-любому зараз мені зробить сповільнення. От по-любому зараз кине сповільнення. Ну, по-іншому не може бути. Якщо мій кидає сповільнення раз у півроку, то цей. Угу, винесли. <laughs> Шикарно, мені подобається. І так, мабуть, бафаємося, вмикаємо смаження, погнав пан Жабох, так, Джунаїд. І, мабуть, доб'ємо його. Добре. Поки що все йде прям шикарно, ідеально. Мабуть, попробуємо винести ми Уілбера. Так, а туди Джунаїдом. От того, не пам'ятаю, як його звати. Зеленого. Добили, добре. Пані жаба.
Все. Приїхали. Ще червоні будуть. Ну, тут поле літає. Прям поле казка. Я не знаю, чому це, мабуть, швидше за все, зараз у нас буде просто-напросто в наступному тапку обломінго. Тому що це дуже дивно, коли так шикарно щастить. Не може такого бути постійно. Так, добре. І погнали. Хто там? Сергій. Він же відроджує, правильно? Перше по всім, друге відроджує. І два кабана. Гаряче буде. Так, ну добре, Рігард, це все годиться нам. Ну, так і погнали. Зелений центр, можливо, буде червоні, але два кабана — це, звичайно, треш. Так, маємо трійку червоних, пропоную збирати. Угу. Угу. Ну, так, що зробимо. Блін. Трошечки. Так, добре, лише по двом попав. Це дуже шикарно, як на мене. Можна сказати, що я везунчик. І того бафера я не можу взяти. Не можу. Але мені не подобається те, що у нас там один кабан на альфа, один ні. Але я навіть і одного не винесу. Вмикаємо смаження. Сумля, стійкість. Що робити? Взяти бафера не можу. Зелених багато, але я заряджаю, по-любому заряджаю. Тут у нас 1900, 1800. Ну, хоча б по цьому будемо гризти. Хоча б по одному. Нічого собі, мій кинув сповільнення. Це дуже дивно. Отак тоді зробимо. Там зелені будуть. Добре. Мабуть, отак. Так, ми зарядили свого Мелендора, так, але швидше за все, що я буду його зараз активувати, бафнемося, попробуємо винести кабану, не добили. І все, і приїхали. Там буде трійка червоних, але я його зараз по-любому заряджаю.
Трішечки. Трішечки. Так, добре. Бафаємося. Добили. Добре. Блін, ну не треба то. Ну. Даремно Рігарда тільки активувала, не треба було. Тому що зараз буде в нас там халепа буде. Ну що, пробуємо тоді по кабанові працювати. Ми зараз, в принципі, будемо отримувати, якщо так. Так, і отримали. Ну, хоча б не так багато, як то могло би бути. Пробувати його добити. Ну, він повинен згоріти. Блін, стрічок виліз з нього. Допоможемо йому. Добре. Сумлі, що скажеш? Ну, могло бути гірше, але все чудово. Ну, що тоді? Бафаємося. Так. Угу. Так, Рігард готов. Готов. Тепер треба знайти червоних, можливо, отак. Джунаїд. Ну, погнали туди. Ну, можна так, в принципі. Будуть ще червоні. То, звичайно, дуже непогано. Знімаємо з себе каку. Ну що? Пан Протей, ми з вами точно прощаємося, а тепер шукаємо заряд на сумлі. Блін, трійка була червона. Ну, так могла лише я поспішити і не зробити так, як треба. Так, добре. Все-таки з цим і з жабогом у мене цей пан заряджається. Три камінчика в пустоту, пан Джунаїд. Непогано, як на мене. Ну що, хто там далі? Тут буде тяжко, в принципі. Тут буде вже тяжко. Качка. Що будемо робити з качкою? Ми, мабуть, так і лишаємо свою команду. Будемо зараз сподіватися, що ми знову зможемо якось розрулити це все, але тут уже буде тяжко. Ну що, трійка червоних з фіолетом. Будемо збирати. Ну, а далі?
Мабуть, отак зроблю. Так. Мабуть, тут заберу. Звичайно, зараз це буде ультувати пан. Комбо полетіло. Так, трійки червоних ніби немає, але можна зарядити, ну, ніби цього пана. Куди? То серйозно? Ні, ну це... Як це називається? Ну як оце називається? От, а тепер мені треба з зелених, наприклад, збирати, і в мене це під блокуванням. Це просто злив називається. Ну, я... Слів нема цензурних. Капець. Зараз я то, звичайно, червоних зберу. Але це багато ходів. Ми там уже при смерті. Ай-яй-яй. Ні! Зелені виїхали. О, куди? Давай на Рігарда. На Рігарда. Ну, сам на себе. Ну, який міг бути шанс? Тому що він перекине це сам на себе. Ну, стійкість. Па-па-пам. Фіолетове ми взяти не можемо, тому що у нас просто-напросто їх немає, а Джунаїдом ми мало підлікуємося. Це ще теж, ну, все пішло не так тоді, коли оця качка кинула не туди свою цю фішечку. Ну, це капець, ну це так обідно. Ну, давай, Уілбер, давай хоч тебе, ну, догриземо, а будь ласочка. Скільки в тебе там? 26 хп. 26 хп. Ну, попробуємо зеленими добити. Ні, ну. Ну це капець. Я не можу. Нулик. Блін, качка. Я тобі така вдячна. Ну що, викуп так викуп. Погнали далі. О, я не хочу з нею. Рятуйте, help, я не буду.
Окей. Так, то й так. Що тоді робимо? Швидше за все, що ми ставимо Рігарда в центрі, в оригіналі, можливо, буде щит мани. Мелендора тоді десь туди поставимо. Потім ще треба фіолети взяти. Ну, нехай буде, мабуть, отак. Попробуємо. Можливо, ми камінчиками її винесемо. Ну, але це можливо. Тут червоних багато. <laughs> От що таке, як не щастить. Маємо ми четвірку фіолета. Можливо, там буде кристал, хоча сумніваюсь. Дивно. Ну, погнали, так. Аметрин. Аметрин. Ні, ми аметрин активувати не будемо. 42. Можна зелені взяти, але не хочу ризикувати. Якщо взірвати фіолети, ми зарядимося, правильно? Так. Роз'їдуться зелені, ну нічого страшного. Єдине тепер погано, те, що у нас Рігард безбафний, можна так сказати, і ну, ми мало б'ємо. Будемо по клику працювати. Можливо, доб'ємо. Добре, це вже прям чудово, тому що він в цьому костюмі дуже бісючий. Попробую взяти зелених, щоб нам бафнутися, так. І попробуємо тут добити. Хоча доб'ємо точно. Так, ну що, тут уже повинні все ми розрулити. Зараз того ми задиспелимо пана Птолемея. По ньому вдаримо Джунаїдом. Так. Отак можна зробити. Хто ж знав, що мені оце Рігар тут не пригодиться. Тепер у нас бафів немає, і ми мало б'ємо. Угу. Так, заберемо фіолети. Будемо бити. Ну що, бафаємося, б'ємо, б'ємо. І, можливо, ще червоними доб'ємо. Добре. Ну, пан, я не пам'ятаю, як тебе там звати, ну, ти вже не страшний. Угу, добре. Ну, що можу сказати? Сьогодні було 5 шотів, бо якби <laughs> трошки качка стрельнула не туди, то там би можна було б, я думаю, геть легко розрулити. Так, топ-5 і того, ну, топ-5 так буде. Ну, побачимо, як пройде останній день. Все, всім дала камня, всім пока-пока.